Найкрасивіша у світі жінка, то є українка за нашими плечами. Ольга княгиня, як і кожна із нас, берегиня.
Від початку повномасштабного вторгнення у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії започаткували ініціативу проведення Дня першоцвіту на початку березня. У цей час, коли земля пробуджується після зими, з'являються перші квіти, як символ надії в душах людей, що приносять радість кожному. Саме тому сьогодні там відбувся благодійний арт-бранч, під час якого педагогічний коледж академії створював приємні подарунки для жінок-військовослужбовиць.
Цьогоріч, коли оргкомітет продумував формат проведення цього дня, то була така ініціатива, щоб в цей день виготовити смачні енергетичні букети і вручити їх нашим жінкам-захисницям, серед яких є матусі наших студентів та ліцеїстів, наші випускниці, а також ми співпрацюємо з військовою частиною.
У цей час у стінах академії панувала справжня єдність і щирість, адже арт-бранч став чудовою нагодою для спілкування, обміну теплом і підтримкою. Учасники заходу з натхненням створювали унікальні смачні букети, вкладаючи в кожен із них частинку своєї душі та вдячності. Загальну картину доповнювали щирі розмови, посмішки та відчуття спільної мети – подарувати радість і підтримку сміливим захисницям, які щодня виборюють мир і свободу.
Ми всі частина однієї спільної справи. Я думаю, що разом творити добро набагато краще, ніж працювати одному.
Маленький посильний внесок в те, що вони роблять для нас, щоб вони відчували нашу підтримку. І, сподіваюся, дійдемо ми разом до перемоги.
Важливо підтримувати наших військових, хлопців і дівчат так само, давати змогу їм трошки відпочити, трошки потішитися, трохи долучитися до краси і долучитися до свята не тільки нам, а й їм так само. Ми вдячні їм за те, що вони нам дають таку можливість. І це просто найменше, що ми можемо зробити.
Подібні ініціативи неабияк демонструють, що через творчість і добрі справи ми маємо можливість висловити вдячність, повагу та підтримку нашим справжнім героїням, які на передовій борються за майбутнє України. Крім того, вони дають змогу відчути силу єдності, яка надихає нас і дає віру в перемогу.
Наш колектив вітає вас з весною і дякуємо вам, що ви захищаєте нашу країну і є нашою випускницею, ми знаємо. Тому бажаємо вам сили духу, здоров'я і всього найкращого. І дякуємо вам за сина. Цей букет вам, і ми передаємо через Єгора. А коли ви повернетеся, Єгор вам його вручить.
Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.